Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – поняття про речення. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми нашу роботу, як завжди, з артикуляційних вправ. Чистомовки. Будь ласка, повторюйте за мною. Ас, ас, ас. Наш чудовий клас. Зі, зі, зі. Усі ми друзі. М, М, М. Нікого не підведе. Ім, ім, ім. Нам весело усім. Ли, ли, ли. Урок почали. Ри, ри, ри. Чітко говори. Ви, ви, ви. Слова назви. Жи, жи, жи. Свою думку скажи. А зараз, дітки, відкрийте наші посібники української мови, частину першу, на сторіночці 23. Будь ласка, готуємо і відкриваємо сторінку 23. Чудово. І що ми бачимо на цій сторінці? На цій сторінці ми бачимо головним, так, зеленим виділено нашу тему, яка називається речення. А далі в першому завданні ми можемо спостерігати ось таку схему. Дітки, що це означає? Якщо ми бачимо одну таку, так, схему, то це означає, що в реченні буде лише одне слово. Ну, наприклад, парасолька. Якщо ми бачимо три таких схеми, 1, 2, 3. І ще в кінці знак питання. Я вас знайомила з цим знаком, да? Коли він говорить ось так, не знаю. Тому він завжди питає, щось у нас запитує. Яка сьогодні погода? Як ваш настрій? Скільки вам років? А тут у нас буде про парасольку. І якщо три слова, нам треба використати три слова. Нам пропонують таке: чим, корисна парасолька? Давайте разом порахуємо, скільки тут слів. 1, 2, 3. Тут три слова і знак питання, бо запитують, чим корисна парасолька? Добре, в наступній схемі повинно бути два слова. Бачите? Два слова. Тому давайте ми спробуємо на ці два слова придумати речення. І це речення непросте повинно бути, в ньому повинно бути знак оклику, пам'ятаєте? Це або щось дивовижне таке, про щось ми говоримо, емоційно виражене, так, або попередження якесь. Ну, у нас це буде якесь здивування, якась емоція. Нам пропонують сказати двома словами, так, речення «гарна парасолька». Тобто ми емоційно це говоримо, ми виражаємо свої емоції. Гарна парасолька, так, ми нею любуємося. Давайте порахуємо, скільки тут слів. Гарна парасолька. Скільки в цьому реченні слів? Два. Правильно. Запам'ятайте, речення можна записати за допомогою схеми. Перше слово у схемі дітки позначають ось так. Чому саме так? Тому що це початок нашого речення, і ми повинні знати, що початок речення ми пишемо з великої літери. І тому початок нового речення завжди будемо починати ось такою схемою. Ми бачимо це ось, і ось початок, і ось, так? Завжди, дітки, запам'ятайте, завжди перше слово будемо позначати так. Усі інші слова ми позначаємо просто рисочками ось такими. А якщо службове слово, ми вже з вами розглядали такі маленькі слова, як у, в, на, але ми говорили, що без них ми обійтися не можемо, так? Наприклад, ми говорили кіт під столом, під, да? А якщо ми просто скажемо кіт столом, нічого не зрозуміло. А це під указує, так, де нам можна його знайти. Кіт під столом. Ось ці маленькі слова, начебто маленькі, але вони грають важливу роль. Вони називаються службовими словами. Дітки, ми їх будемо позначати ось так, трішечки коротшою лінією, маленькою, ось такою. Ось так. І у кінці ми обов'язково повинні поставити знак. Якщо це розповідне просто речення, щось ми розповідаємо, то крапку. Якщо ми про щось питаємо, то це буде знак питання. А якщо ми так з здивуванням щось говоримо емоційно, то це буде знак оклику.
Ну все, сподіваюся, що це вже зрозуміло. Тому ми можемо перейти до виконання другого завдання. Нам треба скласти речення за малюнками та схемами. Що ми бачимо на першому малюнку? Дітки, що це на першому малюнку? Телефон, правильно. А давайте порахуємо, скільки слів у нас буде. 1, 2. Всього буде два слова. Будь ласка, придумайте будь-яке речення з двома словами, щоб було в нього слово телефон. Наприклад, мій телефон або матуся телефон. Два слова. А тепер спробуйте ви. Молодці. Давайте розглянемо другий малюнок. Що це таке? Це пилосос, правильно. А давайте порахуємо, скільки слів повинно в ньому бути. 1, 2, 3, 4. 4 слова. А ще в кінці знак питання. Значить, ми повинні щось запитувати. А ще ми бачимо маленьку рисочку, яка означає, що повинно бути якесь службове слово. Маленьке У, В і так далі. Ось, наприклад, я хочу, щоб моє речення виглядало так. Ми пам'ятаємо, що там 4 слова. Пилосос стоїть у кімнаті. Пилосос стоїть у кімнаті. Запитала, тут знак питання. Спробуйте ви, будь ласка. Чудово. На наступному малюнку ми бачимо фен. Правильно? Ну, давайте ми поглянемо на схему. За схемою ми бачимо, що це може бути лише одне слово. Так, дітки, буває таке, що речення складається всього із одного слова. І в кінці це буде крапка. Ну, це дуже легко. Скажіть, будь ласка, що тут зображено? Як ми це можемо одним словом назвати і одне речення? Фен. Просто фен. Правильно, молодці. І давайте подивимось на останній малюнок. Це у нас ноутбук. В кінці стоїть крапка. Це означає, що це звичайне розповідне речення, ми нічого не запитуємо, нічого, так, ми просто розповідаємо про нього. Буде в нас, давайте порахуємо, скільки слів. 1, 2, 3, 4. Зверніть увагу, маленьких службових слів ось таких немає. Тобто у, на, ми не можемо сказати у кімнаті, так? Давайте спробуємо. Ось, наприклад, 4 слова. Мені подарували чудовий ноутбук. Спробуйте ви скласти речення із 4 слів. Мені подарували чудовий ноутбук. А ви спробуйте своє.
Якщо у вас все вийшло, ви великі молодці. А в третьому завданні дітки нас просять обговорити правила безпечної поведінки під час користування електроприладами. Правила безпечної поведінки під час користування електроприладами, їх багато, і ми їх з вами переглянемо. Головне, що ви повинні пам'ятати, так, основне таке, ніколи не торкайтеся мокрими руками до електричних кабелів, так? Не вішайте речі на кабель, ніколи, в жодному разі. Зараз ми з вами переглянемо, відскануємо QR-код наш, так, як ми завжди це робимо, і переглянемо правила поведінки.
Правила безпеки при користуванні електроприладами. Перше. Перед тим, як увімкнути електроприлад, треба уважно подивитися на його шнур і вилку. Друге. Ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Третє. Не можна залишати електроприлади без нагляду впродовж тривалого часу. Четверте. Закінчивши роботу, обов'язково треба перевірити, чи все вимкнено. П'яте. Не можна користуватися електроприладами без нагляду дорослих. Шосте. Не можна користуватися саморобними електроприладами. Сьоме. Якщо ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, потрібно негайно повідомити про це дорослим.
Дітки, зверніть увагу, перед вами, так, кабель ось лежить. Якщо він пошкоджений, наприклад, так, у вас на зарядці телефон стоїть або ще щось, чи можна лишати такий кабель без нагляду? Ні, дітки, не можна. Він може викликати пожежу, так, таку спровокувати пожежу. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваш кабель був завжди ну, так, підремонтований, щоб він був завжди ціленький, не пошкоджений. Давайте далі переглядати.
Восьме. Якщо вдома нікого немає, а ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, негайно телефонуйте за номером 101, а потім кличте на допомогу сусідів. Дев'яте. Не можна гасити електроприлади, що зайнялися водою. Десяте. Заборонено виконувати будь-які ремонтні роботи самостійно.
Я сподіваюся, що ви уважно прослухали ці всі рекомендації, всі ці правила і будете їх дотримуватися. Ну що ж, а ми починаємо виконувати наступне завдання, і це четверте. Нам треба прослухати уважно та відгадати загадку. Хто вміє читати, будь ласка, вдома прочитайте два рази цю загадку. Готові слухати? Тож поїхали. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Дітки, що у нас із запропонованих малюнків може так дуже морозити? Можливо, це пилосос? Ні. Телевізор? Ні. А можливо, це холодильник? Так, він у нас морозить. Дітки, що ми в ньому зберігаємо? Наші продукти, молодці. Будь ласка, обведіть лінією, олівчиком обведіть, будь ласка, наш холодильник, повністю обводимо його і розфарбовуємо, як ви бажаєте. Повністю, повністю. Поставте, будь ласка, це відео зараз на паузу і виконайте це завдання. Обведіть та розфарбуйте. А нам уже час з вами відпочити трішки, тож вставайте і будемо рухатися.
Чудово, молодці. А зараз я хочу перевірити, як ви все запам'ятали. Давайте згадаємо. Схемами ми показуємо слова. Якщо у нас тут три таких схеми, дітки, то скільки у нас буде слів? Три. В кінці ми бачимо крапочку, це означає, що це будуть розповідні речення. Ну що ж, давайте спробуємо за початком речення доскладати його кінець. Пам'ятаємо, що всього слова три. Використали вже перше. Песик. Дітки, подивіться, знайдіть песика. Що песик робить? Малює. Що песик малює? Картину. Кота він малює, так? Чудово. Далі наступний також, дивіться, рахуємо три слова про клоуна. Клоун що робить, дітки? Навіщо нам клоун в цирку? Хто знає? Клоун. Що клоун робить? Веселить кого? Глядачів або людей, так? Добре. Подивіться на фокусника. У нас в наступному також буде три слова. Будьте уважні. Фокусник, що він робить? Показує. Що він показує? Фокуси. Молодці. І останнє, дивіться, найбільше речення для нас. Давайте порахуємо, скільки в ньому буде слів. 1, 2, 3, 4. Серед них буде у нас службове слово якесь, так? Маленьке слово. Ну, давайте я починаю, а ви спробуйте. Дуже весело, дивіться, було всього 4. Дуже весело де, дітки? В цирку. Ось наше маленьке слово, яке дуже відіграє важливу роль у реченні, так? Хоча воно маленьке, але для нас воно важливо. Дуже весело в цирку. Молодці, як гарно ви впоралися. А наприкінець ми з вами оцінюємо свою роботу на уроці. Якщо у вас все гарно вийшло, ми обираємо ромашку, яка посміхається перша, так? Якщо було важко, то тоді другу ромашку. А якщо зовсім нічого не зрозуміло, то засмучену ромашку. Але я впевнена, що у вас все дуже гарно вийшло. На цьому я закінчую наш урок. На все добре!